Всім привіт! Вітаємо вас сьогодні на нашій лекції проєкту «Голоси В П О» від волонтерської спілки «Поруч». І люди, які центр, куди ви можете безкоштовно приводити своїх дітей на психологічну підтримку, заняття з творчості, профорієнтацію. Ми регулярно їздимо в гуманітарні місії і допомагаємо людям в зоні бойових дій, а також в Києві надаємо комплексну підтримку для внутрішньо переміщених осіб. В нас є такі проєкти, як гуманітарна допомога, психологічна підтримка і навіть ось такі лекції, як сьогодні, коли ми ділимося з вами корисною інформацією. Щомісяця ми проводимо День В П О, куди можуть доєднатися всі бажаючі прийти, обрати речі, познайомитися з іншими людьми, поспілкуватися, відвідати теж корисні лекції і різні екскурсії разом з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі «Спілка Поруч», щоб не пропустити. Сьогоднішня лекція в нас на тему спадкування разом з запрошеним експертом, юристом Араз Поладов з благодійного фонду «Право на захист». Сьогоднішня лекція буде записана та опублікована на нашому ютуб-каналі. Тож раптом, якщо хтось не зміг доєднатися або у вас вимкнуть світло, або пропаде інтернет, не переймайтеся, можна буде передивитися запис на ютубі. Також хочу сказати, що зараз я передам слово нашому експерту. Ми надамо його контакти, надамо контакти благодійного фонду «Право на захист». І сьогодні протягом лекції у вас буде можливість задавати питання в чаті або почекати, поки Араз закінчить розповідати все, що хоче розповісти, і потім в нас буде п'ятнадцять хвилинок вільної дискусії, де будь-який бажаючий зможе своє питання вголос. Ми постараємось на все це відповісти і максимально фонд «Право на захист» займається юридичною підтримкою, і вони все це надають безкоштовно. Тож, Араз, я вас вітаю, будь ласка, підключайтеся до нас. Ви можете розказати про сьогоднішню лекцію, про ваш фонд, як до вас звернутися, де шукати ваші контакти. І тоді переходимо до сьогодні.
Добрий день. Гарне вводне слово. Довгий час займається проблематикою, пов'язаною з питаннями внутрішнього переселення та з питаннями постраждалих осіб від воєнних дій. Як вже було сказано, ми профілюємось у наданні юридичної допомоги. Також наш фонд займається соціальною Цікаво, ми обов'язково залишимо контакти нашого фонду, і у всіх бажаючих буде можливість звернутися до нашого фонду по допомогу. Сьогодні тема лекції була вибрана як спадкування на непідконтрольних територіях, тобто це актуальні питання, пов'язані з правом реалізації, з реалізацією права на спадкування у тих випадках, коли або спадкодавець, або спадкове майно залишилось на тимчасово окупованих територіях в зоні активних бойових дій, або ж коли були відкриті спадкові справи, вони не були завершені. Тобто ми сьогодні постараємось питанню. Я чудово розумію, як практикуючий юрист, про те, що кожна справа, вона насправді є індивідуальна і особлива, тому я в деякому випадку навіть наполягаю на тому, щоб ми потім конкретно з кожним бажаючим поспілкувались, щоб ми могли надати повноцінний юридичний аналіз ситуації та проконсультувати про можливі подальші дії. В такому разі, як вже було сказано, контакти ми залишимо, ми це якось придумаємо і обов'язково залишимо контакти нашого фонду, мої особисті контакти, тому що всі зможуть звернутися питання, щоб вони змогли в подальшому зі мною зв'язатися. Це можна буде зробити не тільки сьогодні, це можна зробити з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до шостої вечора. Ми працюємо і будемо дуже раді допомогти вам в вашій. Ми надаємо безкоштовну юридичну допомогу. Також в нас передбачено супровід в тих випадках, коли необхідно звертатись до суду, тобто комплексний підхід з необхідна наша участь при необхідності буде реалізована. Тож пропоную почати нашу лекцію з такого пункту, як свідоцтво про право на спадщину у разі відкриття спадщини на непідконтрольних територіях чи територіях, де ведуться активні спадщини до двадцять четвертого. Можна сказати про це питання. Воно стало дуже, почали вимушено переселятися. Були випадки, коли люди вже звернулись до нотаріуса про відкриття спадкової спадщини, були випадки, коли та чи звертатись зараз, чи може пізніше. Так, з чого я хочу почати? З законодавством України врегульовано питання спадкування основними нормативними актами. Це такі акти, як Конституція України, Цивільний кодекс України, Закон України про нотаріат, порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України та вже, як я казав, через те, що було, почались активні бойові дії, було необхідно залучення спеціальних норм в законодавстві і Був прийнят такий закон України, як Закон України про правовий режим воєнного стану, де теж е, окремими пунктами регулюється питання спадкування. Е, Тож, порядок завершення процедури спадкування та отримання свідоцтва про право на спадщину в тому випадку, якщо спадкова справа вже була відкрита на, на даний час на підконтрольній території або на території зони активних бойових дій. Законодавець в червні дві тисячі двадцять третього року прийняв поправки до основних нормативних актів, такі, це такі як Цивільний кодекс України, яким передбачав, що спадкові справи, які були відкриті до двадцять четвертого лютого двадцять третього року та не були завершені. Що мається на увазі під не були завершені? Тобто не було отримано свідоцтво про право на спадщину. Якщо свідоцтво про право на спадщину не було отримано, то зараз, перебуваючи на підконтрольній території в більш безпечних регіонах, спадкоємець має право звернутися до будь-якого нотаріуса України з заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину. Зі своєї сторони хочу додати, що ми рекомендуємо попередньо робити запит до Міжрегіонального управління юстиції того, той регіону, де була відкрита спадкова справа, бо вони функціонують повноцінно і надають відповіді, або до нотаріату, обласного нотаріату, який, на території якого знаходився, діяв нотаріус. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб показати нотаріусу, до якого ми йдемо на підконтрольній території, що дійсно е, доступу до спадкової справи нема, зв'язку з нотаріусом нема, і інших е, можливостей отримати, отримати свідоцтво про право на спадщину в нас, на жаль, немає. Тому і е, ми звертаємось до нотаріуса на підконтрольній території України. Так, другим пунктом нашої лекції сьогодні буде це порядок спадкування майна, що залишилось на непідконтрольних територіях чи територіях, де ведуться активні бойові дії. Це питання стосується більш е, тих випадків, коли люди ще не відкрили спадкову справу, е, хоча е, могли вже звертатись до нотаріуса ще до лютого двадцять третього року або вже після е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, коли ще не минув час на вступ у спадщину. Мова йдеться про півроку з моменту відкриття спадщини. Згідно Цивільного кодексу України, спадщина в нас відкривається з моменту настання смерті спадкодавця.
Тож, люди, які не відкрили спадкові спадщини і зараз перебувають на підконтрольній території України, вони мають право звернутися знову ж таки до будь-якого нотаріуса на підконтрольній території України з заявою про відкриття спадкової справи. І той нотаріус зобов'язаний вам видати, провести перевірку всіх документів і видати вам свідоцтво про право на спадщину. Так, порядок поновлення пропущених строків для вступу у спадщину. Це питання стало дуже актуальним через вимушене переселення, через те, що люди в першу чергу намагались е, якось е, закрити базові питання, якось е, е, асимілювати, скажімо так, в той громаді, коли, куди вони були вимушені переміститись, і їм, звичайно, я як, як сам переселенець чудово розумію, що першим було не закриття питань, зокрема, як спадщина. Да, ми всі намагалися знайти роботу, ми всі намагалися знайти житло і якось стабілізувати ситуацію. Тому у тому випадку, якщо спадкоємець на момент смерті спадкодавця не проживав разом з ним і не був зареєстрований з ним за однією адресою, е- і по закінченню півроку з дня, з моменту смерті спадкодавця не звернувся до нотаріуса, то згідно Цивільного кодексу України срок на вступ у спадщину був порушений. Тому тим самим Цивільним кодексом передбачено, що в такому випадку можна звернутися до суду з підготовленою заявою, з вказаними підставами через пропуск спадщини і попросити суд надати ще строк для вступу в спадщину. Наголошую, що це стосується тих випадків, коли спадкоємець не проживав разом з спадкодавцем на момент смерті, бо у цьому випадку спадщина вважає, спадкоємець вважається таким, що вступив в спадщину, і він, по суті, вже не обмежений цими півтора роком, шістьом місяцями на вступ у спадщину. У інших випадках необхідно звертатись до суду. Про порядок та підготовку заяви ми можемо поспілкуватись окремо, тому що ми цим займаємось, треба вивчити документи. Знову ж таки, саме питання з постійного проживання на момент смерті, воно доволі розпливчате, тому треба вже дивитись на ситуацію конкретно, яка у вас є, якщо є така ситуація, і вже вирішувати, чи обирати такий шлях, або обирати шлях відновлення строку. Так, отримання недоотриманої пенсії в порядку спадкування. У тому випадку, якщо пенсіонер за життя не отримував пенсію через е, підстави, які через е, Пенсійний фонд України, як, якщо він якимось чином е, не надавав ці виплати, або якщо він не мав змоги їх отримувати, то ця пенсія може бути отримана впродовж трьох місяців е, е, членами родини, які мешкали разом з пенсіонером на момент смерті. У тому випадку, якщо впродовж трьох місяців до пенсійного фонду не було подачі заяви про отримання цієї пенсії е, особами, які мешкали разом з е, пенсіонером на момент смерті, пенсія переходить в спадщину, спадкову масу. І в цьому випадку вже необхідно звертатись до нотаріуса, відкривати спадкову справу та отримувати пенсію через нотаріуса. За практикою бувають випадки, коли в цьому питанню необхідно звертатись до суду. Ну, знову ж таки, це вже питання більш конкретне до кожної ситуації. Знову ж, ми займаємося цими питаннями, також є практика звернень до суду з супроводу таких справ. Є позитивні кейси, які, в яких суд ставав на сторону спадкоємців та видавав рішення про право на отримання такої пенсії. Так. Ну, по суті, це всі питання, які планувалося обговорити з нами сьогодні. Я пропоную перейти до частини, якщо не проти, Русана, де ми можемо поспілкуватись вже очно, з, щоб ви могли задати нам мені питання. Я спробую або відповісти зараз, або ми візьмемо це питання на контроль і після аналізу зв'яжемось з вами вже в подальшому і спробуємо допомогти. Ви не проти, Русана?
Так, дуже дякуємо вам, Араз, за ваш виступ, за вашу інформацію. Дуже цінно, дуже цікаво. Будь ласка, я прошу всіх учасників, хто сьогодні з нами в чаті, якщо раптом ви не реєструвалися через Google форму, а побачили інформацію про цей Zoom просто на просторах інтернету і ніде не реєструвалися, будь ласка, зайдіть в чат і залиште там свої дані, ПІП, телефон і звідки ви виїхали. Це нам треба для звітності і для того, щоб при необхідності ми могли з вами зв'язатися, щоб відповісти на ваші питання. Тож прошу, не будьте байдужими, допоможіть нам, будь ласка, залиште е, такі невеличкі ваші дані. Також ми чекаємо ваших запитань. Ви можете або написати їх в чат, і я буду читати, Араз буде відповідати, або можете піднімати руку, вмикати мікрофон, я буду по черзі всіх визивати, і задавати питання, ну, на яке ви хочете почути відповідь. Поки люди пишуть свої питання, поки думають, що задати, Араз, дуже прошу вас, напишіть в чат ваші контакти, як з вами зв'язатися, як вас знайти, і можете ще раз проговорити про те, там, як вас знайти, може, в Гуглі, і звернутися за допомогою до вашого фонду.
Дякую, Русана. Наш фонд діє на майже всій підконтрольній території України, тому е, найпростіший спосіб буде це звернутися через наш сайт. Можна просто в Гуглі так і прописати «Благодійний фонд «Право на захист», там є форма електронного звернення, або на нашу гарячу лінію. Вона також є на сайті. На цій гарячій лінії працюють фахівці-юристи також, вони можуть або зразу вам надати консультацію, або в подальшому зв'язатись з нами, щоб ми вже конкретно зв'язувалися з бенефіціаром і працювали по його питанню. Також там можна запитати про інші послуги нашого фонду, там нададуть всю необхідну інформацію. Контакти я зараз залишу, я правильно розумію, в чаті Zoom чи в Телеграмі?
Ні-ні, в чаті Zoom, щоб люди бачили, які зараз з нами на лекції, а ми потім з цього чата інформацію опублікуємо в наших соціальних мережах, щоб люди теж знали, в тому числі на Ютубі під записом цієї лекції, під відео теж будуть ваші контакти, щоб люди могли задати питання чи звернутися до вас.
В чаті Zoom.
І поки ви, Араз, пишете свої контакти, я буду читати вам перше запитання.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, як вступити в спадщину, коли другий спадкоємець є неповнолітня особа, яку опікун вивіз у країну агресора, та дитина там отримала їхнє громадянство?
Дуже цікаве питання, насправді. Мій колега Єгор, він зараз також знаходиться в цьому Zoom. Він вже надає відповіді під цими питаннями. Встановити факт смерті в судовому порядку ми можемо допомогти. Так, я пробачте, це інше <laughs> питання було. Так, значить, щодо...
Так, але ви, ви, ви все одно озвучуєте відповіді, бо на записі на Ютубі не буде видно, що там було в чаті, да, тож ви краще проговорюєте, я буду озвучувати питання, а ви проговорюєте.
Добре. Щоб люди побачили. Добре. Щодо питання, яке ви задали. По-перше, вам нічого не мішає вступити у спадщину, ви звертаєтесь до нотаріуса і вступаєте в спадщину на ту частку, яка належить вам. Насправді це питання до дитини, да, до батьків дитини, тої, як вона вже буде вступати у цю спадщину. З цим питанням треба розібратися. Я вам прямо зараз, на жаль, не можу дати відповідь конкретних дій, але я думаю, ми щось зможемо в подальшому чимось допомогти. Вам же, як спадкоємцю, необхідно звернутися до нотаріуса з заявою про вступ у спадщину. Дякую.
Дякую, чека-, читаю наступне запитання. Е, якщо людина померла у квітні цього року в окупації, а спадкоємець на підконтрольній території України, і свідоцтво про смерть російське, і немає можливості його передати, то як бути?
По-перше, я хочу повернутися трохи до нормативної бази, яка змінилася в червні двадцять третього року. З Ці зміни передбачали, що якщо свідоцтво про, про смерть було отримано пізніше, пізніше, ніж через місяць після дати смерті, то строк на вступ у спадщину починає свій відлік не як в загальному порядку з дня смерті, а з дня отримання свідоцтва. Тобто в вашому випадку необхідно отримати свідоцтво про смерть українського зразка. Для цього необхідно встановити факт смерті на непідконтрольній території. Наш фонд цим займається. Я вам дуже раджу зараз звернутися по контактам, які ми залишимо до нас, і ми вам допоможемо, підготовимо відповідну заяву. Наразі судова практика вже стала, та при наявності всіх необхідних документів, які будуть підтверджувати цей факт, думаю, ми вам зможемо допомогти. Після того, як ви отримаєте свідоцтво про, про, вибачте, свідоцтво про смерть, ви звертаєтесь з ним до нотаріуса вже на підконтрольній території. І нотаріус, відповідно, оформлює вашу спадщину. Дякую. Мені, будь ласка, одну хвилинку, щоб я взяв, щоб я номер телефона переписав, бо я його не пам'ятаю.
Так. Так.
Дякую.
Добре, дякую вам за відповідь.
Буквально секунду.
Поки ви пишете номер телефона, в наступному питанні Вікторія питає, з яких ще питань вона як В П О може звернутися до права на захист і скільки це коштує. Вікторія, це безкоштовно, і право на захист, і наш фонд, благодійний фонд «Волонтерська спілка Поруч». Ми благодійні фонди і ми надаємо допомогу безкоштовно. Тому ви можете звертатися до нас по гуманітарну допомогу, по освіту, по працевлаштуванню, по лекціях. До права на захист ви можете звертатися по будь-яких юридичних питань, і все це буде безкоштовно. Також право на захист допомагає з судовими процесами. В них на сайті є більш детальна інформація, ви можете ознайомитися з повним переліком допомоги та послуг, які можуть надати право на захист. Так, чи є ще в когось питання, бо в чаті нічого нема і піднятих рук я не бачу, тож, будь ласочка, в кого є якісь питання, задавайте, можливо, є питання не по спадкуванню, можливо, там по виплатам чи щось таке, але все одно задавайте, чекаємо. А ось Тетяна пише питання. В акті на власність на землю в номері кадастровому допущена помилка та не прописані частини власників. Земля знаходиться під житловим будинком, де жили держ... <coughs> Держгеокадастр.
Де живе? Є така структура у нас, на жаль, да.
Держгеокадастр. Ой, <laughs> дуже, дуже важка контора.
Держгеокадастр.
Так, відмовив, так як реєстрі закритий. Нотаріус дав відмову для звернення в суд. Можна звернутися до вас по допомогу?
Так, це питання, яке потребує додаткового, додаткового аналізу, тому я вже залишив контакт свій особистий та гаряча лінія нашого фонду. Звертайтесь, треба подивитись буде ваші документи та більш Конкретно вже поспілкуємось тоді при зустрічі, при контакті. І ще, будь ласка, Руслана, секунду, я хотів би додати щодо питань, з яких працює наш фонд саме в юридичному напрямку. По-перше, це пов'язано з допомогою особам, які були вимушені переселитись, та особи, які постраждали від воєнних дій, тобто ті, які зараз проживають на підконтрольній території. Особисто я працюю в київському офісі, тому, на жаль, при останніх прильотах ми також виїжджали на місце падіння обламків в місті Києві та працювали з мешканцями будинків, які постраждали. Юридичні питання саме стосуються ситуацій, які пов'язані з вимушеним переселенням або, або тим, що людина постраждала від воєнних дій. Як правило, це спадкові питання, питання визнання права власності, питання поновлення пенсійних виплат або взагалі, коли була відмова в призначенні пенсій, і юридичні, саме юридичні питання, які пов'язані з цим переселенням або з тим, що людина постраждала. Тобто, за правилом, це спадкові питання, визнання права власності, участь у програмах є відновлення, пенсійні питання, питання інших соціальних виплат. Ну, і загалом ми надаємо саме консультації по дуже широкому спектру питань, і вже на цих консультаціях ми більш, більш конкретно можемо пояснити людині, да, як їй далі бути.
При оформленні спадкової справи у нотаріуса виникло питання про підтвердж-, про підтвердження адреси проживання на момент смерті спадкодавця. Яким чином це зробити?
За загальними правилами вони використовують або відмітку у паспорті, я так розумію, в даному ситуації мешкали відмітка в паспорті, ну, реєстрація саме не співпадає у спадкодавці і спадкоємці, тому вихідом з ситуації буде або довідка від місцевої адміністрації про те, що вони дійсно проживали разом на момент смерті, або вже звернення до суду з встановленням факту сумісного проживання. Це теж залежить від конкретної ситуації. Тобто тут краще вже зв'язатись та поспілкуватись особисто з бенефіціаром, у якого виникла така ситуація. Питання, в принципі, вирішується. Дякую.
Дякую за відповідь. Наступне питання. Добрий день. На окупованій території помер мій батько, та зараз пройшло півроку. Мати просить мене відмовитись від частки спадку, щоб там оформляти спадок. Що мені для цього потрібно? З документів є тільки фото свідоцтво про смерть образця ел ен ер.
Я трошки не розумію, де, де збираються спадщину оформлювати на непідконтрольній території?
Так, я так розумію, що мати залишилась там і хоче там оформити спадщину, і просто, щоб їй це зробити, вона просить доньку відмовитись від своєї частки.
Ну, наразі законодавством України не передбачена така можливість.
Е, І саме вчинення якихось е, дій щодо майна, яке залишилось після вашого батька, ці дії не будуть законні. Тому в будь-якому разі, що б ваша мати там не вчинила, е, для влади України, для державних, в державних реєстрах це відмічатись не буде. Тому вирішуйте на, на свій власний розсуд. Е, Навряд чи ви зможете оформити якийсь документ в Україні, який буде там дійсний.
Так.
Ну, знову ж таки, ми цими питаннями не займаємось. Якщо це питання буде стосуватись вас і оформлення спадщини на підконтролі на території України, то ми вам допоможемо із встановленням факту смерті і з е, направленням до нотаріуса. Більш детально надамо консультацію. Дякую.
Так, дякую. І в нас останнє питання від Наталії. Якщо процедура вступу в права на спадщину була розпочата ще до війни, але тепер згоріли всі документи, а територія окупована, як тепер бути?
Е, В цьому випадку вам необхідно звернутися е, до міжрегіонального управління або до нотаріату з отриманням відповіді на таке питання, чи продовжує свою діяльність нотаріус, який відкривав спадкову справу, чи вивіз він е, мат- е, свій архів та матеріали спадкової справи, та чи є доступ взагалі до цих е, матеріалів. І з відповіддю від цього підрозділу можна звертатись до будь-якого нотаріуса на підконтрольній території України для продовження спадкування, оформлення спадкування, тобто отримання свідоцтва про право на спадщину. Знову ж таки, питання треба, потребує е, більше конкретики, що саме значить, були знешкоджені всі документи, це документи саме матеріали спадкової справи, чи це документи про право власності на спадкове майно. Якщо це на спадкове майно, то це окреме питання, яким теж треба займатися, і в такому випадку вже треба буде визнавати саме право власності на то майно. Також наш фонд цим займається і надає допомогу в підготовці звернень до суду в цьому випадку. Тож я вам раджу набрати мене або нашу гарячу лінію.
Я дуже дякую Аразу Поладову і благодійному фонду «Право на захист» за сьогоднішню лекцію, за нашу співпрацю. Хочу сказати, що всі бажаючі люди можуть звернутися до благодійного фонду «Право на захист» по гарячій лінії або на їхньому сайті і отримати безкоштовну допомогу з юридичних питань. Також ви можете подивитися запис цієї лекції на нашому Ютубі і залишити питання в коментарях, а ми на них дамо відповідь. Ми перед вами вибачаємось за те, що сьогодні на нас була атака російських ботів, але ви бачите, наші любі учасники, це насправді життя, це те, з чим зіштовхуються благодійні фонди щодня, це те, з чим ми також боремось на різні такі, як можна сказати, фронти. З одного боку допомагаємо людям, з іншого боку шукаємо партнерів і фінансування для цієї допомоги, з третього боку відбиваємось від постійних атак, які, на жаль, застають нас повсюду. Дуже часто бувають ситуації, коли нам засоряють коментарі, дуже часто бувають ситуації, коли публікуються форми на реєстрацію на допомогу, а їх теж заповнюють різні боти, до яких потім не можна не дозвонитися нічого. Навіть, бачите, вони добралися і до наших з вами лекцій, куди вони підключаються і незрозуміло, що вмикають. Але ми з цим розберемося. В наступний раз ми вже будемо е, приміняти певні дії з приводу того, щоб жодна людина це не могла зробити. Е, Там було ще одне питання в чаті від Вікторії, але на нього відповів Єгор, наш також юрист в чаті.
Мгм.
Ми всім дякуємо за сьогоднішню лекцію. Будь ласка, підписуйтесь на «Право на захист», підписуйтесь на спілку «Поруч», пишіть, які теми вам ще цікаві, на які теми ви ще хочете почути, побачити лекцію. В минулий раз ми розповідали про виплати В П О. Також в нас була лекція з нашим бухгалтером про податки на гуманітарну допомогу. Тож пишіть, які теми вам цікаві, будемо з вами зустрічатися і обговорювати ці питання. Дякую вам ще раз, Араз, за ваш час, за вашу роботу. Будемо на зв'язку.
Дякую вам також за вашу роботу і за цю гарну можливість. Гарного вечора.
Так, навзаєм, до побачення.